двадцять перше березня. Пам'ять священномученика Феодорита, пресвітера АНТІОХІЙСЬКОГО. Коли імператор Юліан, відступник, прийшов до влади, він відрікся від християнської віри і від усього свого попереднього життя, щоб повернутися до поклоніння ідолам і переслідувати християн. Тоді дядько царя, якого також звали Юліаном, наказав закрити всі храми Антіохії і все їхнє священницьке начиння передати до свого палацу. Клір і священники Антіохійської церкви змушені були розсіятися по різних місцях, щоб уникнути переслідувань з боку слуг імператора. Лише один священник, на ім'я Феодорит, залишався в місті, продовжуючи проповідувати і наставляти віруючих твердо стояти в сповіданні істини. Незабаром його заарештували і доставили до правителя. Коли Феодорит відмовився скласти опис коштовного богослужебного начиння, правитель наказав бити святого по ногах і голові протягом трьох годин. Кров мученика текла рікою, але обличчя його світилося неземною радістю. Даремно суддя намагався спокусити його матеріальними благами. У відповідь святий лише насміхався на це. Тоді суддя наказав палити боки мученика смолоскипами. Проте, коли кати підійшли до святого з вогнем, то раптово заклякли. Зрозумівши, що це є дією благодаті, вони навернулися до Христа, за що їх потопили в морі. У відповідь на люті крики правителя Юліана мученик сказав: «Твоє нечестя, о тричі відступник, засліплює очі твоєї душі, змушує тебе діяти марно і не дає побачити, що легіони ангелів незримо оточують мене і захищають». Він передрік дядькові відступника, що той найближчим часом із ганьбою помре, а його племінника також спіткає божественна справедливість. Таким чином, обидва отримують одвічне покарання за своє відступництво. Засуджений до обезголовлення, священномученик із радістю та вірою пішов до місця страти і віддав свою душу Богові, дякуючи йому за все. Кілька днів по тому правитель Юліан зібрав церковні священні сосуди, наказав скласти їх докупи і, глумлячись, усівся верхи на них. Тієї ж миті його вразила невиліковна хвороба, і він помер саме так, як передбачив святий Феодорит. Так само сталося і з імператором Юліаном, який безславно загинув наступного року під час походу до Персії.